Вітаю! Вчора деякі канали запустили інформацію з посиланням на різні засоби масової інформації про те, що в Україні деякі Т Ц К посилили патрулювання. Патрулювання з метою, ну, я так розумію, перехоплення тих людей, у яких на день-два немає бронювання або відстрочки від мобілізації. Ну, от вийшла така новина, це канал Times of Ukraine, я часто буваю на цьому каналі. Він з посиланням на е, певне видання, е, я залишив це в себе в Telegram-каналі, ось тут є в описі, цитує це видання. План мобілізації за січень виконали на рекордні дев'яносто один відсоток київські Т Ц К. На рекордні дев'яносто один відсоток. Тобто не на сто, ми розуміємо, що але дев'яносто один. І це рекордні, тобто дев'яносто один це, це рекордний показник. І ось в ці, в цій, в цій інформації ми можемо прочитати наступне. Ми ж люди з вами критичні, мислимо критичне. Тобто є в Т Ц К плани, є в Т Ц К плани, тобто план мобілізації. От зверніть увагу, план мобілізації. Тобто є в Т Ц К певні плани. Я не знаю плани, ну як, <laughs> по деяким містам знаю, але, ну, озвучувати в силу різних причин не буду. А, тобто є певні плани мобілізації. І ось цей план в Києві за січень виконаний на дев'яносто один відсоток. Це вважається рекордно. Тут же хочу звернути вашу увагу на наступне. Я це точно знаю і хочу, щоб ви це розуміли. Деякі громадяни України кажуть, що, ну, вибачте, Київ живе зовсім іншим, іншими, іншим життям, там немає мобілізації, там намагається влада, щоб Київ не чіпати і так далі, і так далі. Це не так, це не відповідає дійсності. Деякі цифри, ну не деякі, а цифри кажуть мені, що плани мобілізації паритетні кількість, кількості населення, десь плюс-мінус. Ну, мається на увазі, що береться, звісно, там населення військовозобов'язаних, це все досить складно, але вираховується. Тобто, умовно, якщо місто з десять тисячами населення має план мобілізації там десять людей на день, то місто з мільйоном е, може мати там вісімдесят людей на день. Зрозуміло, що тут не, не проста така арифметика, але вона присутня. І в Києві ці плани також, очевидно, є, ви бачите ось по цій новині. І ці плани, вони паритетні містам. Тобто в нас немає міст, які б не чіпалися. На початку така підозра була. На початку десь у двадцять третьому році, от десь таке було, перша половина двадцять четвертого року, таке було відчуття, що Київ не так чіпають от в планах мобілізації, щоб, ну, можливо, знаєте, щоб чого не було. Але після того, як перевели все на Резерв Плюс, після того, як все цифровізували, після того, як Федоров Ну, я так розумію, що Федоров в тому числі зробив усе, щоб військово зобов'язані були всі пораховані, всі підраховані після того, як пішли певні штрафи, там, ну і так далі, і так далі, певні заборони. Там, пам'ятаєте, та історія була з тим, щоб права забирати у людей, потім ця історія якось зникла, напевно, позабирали права у когось там повище, ну і добре, знаєте, з людей теж цю історію зняли. Так от, Так ось після е, травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли всі депутати, майже всі проголосували за нові підходи до мобілізації, до обліку військовозобов'язаних, Київ теж війшов в ту ж саму когорту, і я так розумію, плани Київ також отримав абсолютно паритетні іншому, іншим містам. Але ось тут з'явилася така інформація в цих же самих виданнях, що за даними джерел, за даними джерел, частина заброньованих із третього лютого тимчасово втратить бронювання від кількох годин до кількох діб. Це дійсно так, тому що потрібно перебронювати. І е, якщо відстрочка від мобілізації, вона е, автоматизована, сьогодні автоматизована, от, наприклад, викладачам, вчителям, е, іншим категоріям людей, які мають відстрочку, не потрібно було навіть подавати, от я вам кажу, як е, людина, яка працює в освіті, не потрібно було подавати, як ми завжди подаємо документи, що ти доктор наук, там професор, працюєш і так далі. Цього не потрібно було робити, бо все робиться централізовано, заклади освіти подають в Т Ц К, це все в системі в єдиній, і ти нічого не подаєш, ти просто вранці прокидаєшся, оновлюєш додаток, а в тебе вже стоїть нова дата відстрочки від мобілізації. З бронюваннями є певна історія, тому що саме бронювання станом на сьогодні оновили правила, я вам їх зачитував, тут є відео на каналі, подивіться, там є нові правила бронювання. Тепер для бронювання потрібно не двадцять чотири години, а сімдесят дві години. І дійсно, люди, які другого лютого, до другого лютого мали відстрочку, вибачаюсь, бронювання від мобілізації, вони можуть не мати бронювання третього, четвертого, п'ятого. Тобто три дні вони дійсно можуть не мати цієї відстро... цього бронювання, якщо відповідні установи не подали відповідні документи. Або якщо відповідні служби, які розглядають документи на бронювання, їх розглядають, ну, ви розумієте як. Тому, тому виходить ось така е, історія, що певні дні, а це два-три дні, люди можуть дійсно не мати відстрочок і бронювання від мобілізації, і їх дійсно можуть е, ну, мобілізувати. Я маю на увазі не мобілізувати, а зупинити, перевірити документи, подивитися на, на те, що є в людини, можуть направити до Т Ц К, можуть направити на В Л К і так далі. Ну, в таких випадках, я думаю, все ж таки, що очільники підприємств, які хочуть зберегти свої кадри, якщо якась людина потрапляє в таку історію, то звісно, що це дзвінок начальству, там відділ кадрів, все це намагаються пришвидшити, намагаються так, щоб у людини воно з'явилося, бо все це з'являється в резерві плюс, тобто не потрібно, навіть якщо ти знаходишся всередині Т Ц К, то тобі все одно на телефон приходить таке повідомлення. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, ось ця історія, тому що дописали ось таке, що через це з другого по сьоме лютого анонсують максимальне посилення патрулювання. Ну, я по столиці вчора їздив, я не можу підтвердити, що багато, ну, що збільшилось патрулювання. Звісно, що представники Т Ц К є, зараз дуже великий мороз, тому вони в основному не ходять по вулицям, це на автомобілях, тобто якщо хтось десь там просувається умовно власним транспортом, може поліція зупинити для перевірки документів. От вчора я таке бачив, людина там десь повернула не туди, поліцейська машина, але я не побачив у них представника з Т Ц К, тобто це були двоє поліцейських, перевірили документи, ну, людину відпустили, напевно, там обмежились попередженням, бо зараз такі погодні умови, що ти можеш і повернути не туди, і поїхати не туди, і розвернути тебе може не там. Тому е, я до цього повідомлення ставлюсь доволі обережно, схоже воно на певне таке маніпулятивне, але в будь-якому випадку слідкуйте за тим, чи є у вас відстрочка, чи є у вас бронь, якщо вона у вас була. Запитуйте у вас е, на підприємстві, що зробили керівники для того, щоб зберегти вас як працівника. Це теж дуже важливо, ви повинні про це розуміти, що ваші керівники в даному випадку несуть відповідальність. Ну і подякуйте тим керівникам, які завчасно все зробили правильно, і ви не маєте сьогодні стресів і можете спокійно працювати на ваших робочих місцях. А це теж важливо. Те, що ви сьогодні робите, те, що кожен робить, це дуже важливо. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ми спокійно розбираємо ось такі історії, ми намагаємось дати певні поради і закликати вас до того, щоб ви там подумали, що робити в даному випадку. Я не буду зараз говорити, що робити, як робити. Я думаю, ви люди розумні, самі все розумієте. Основну пораду я вам сказав. Ваше бронювання і відстрочка – це турбота ваших керівників. Тому якщо у вас сьогодні цієї відстрочки немає, перше, що ви робите, телефонуєте вашим керівникам, а не чините галас про те, хто там десь вище не такий. В першу чергу вирішуйте це питання з керівником. У них є три дні для того, щоб подати ці документи, і влада сьогодні бере три дні для того, щоб перебронювати людей. Тому хто подав завчасно, отримує бронь раніше. Хто не подав, проблема у вас з тими, хто відповідає за бронювання працівників. Я сподіваюся, що всі все зрозуміли.